Всіх вітаю, друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Єлена Холланд 5, українці за кордоном. Ви знаєте, сьогодні ось така в нас погода, типово голландська, типово нідерландська. І я зрозуміла, що я вже звикла до цієї погоди. Вона мені подобається. Ви знаєте, просто скучила вже за такою погодою, за цими дощами, за отакою похмурою погодою. Тому що якось сонце, багато сонця і мало дощів для цієї країни воно не типово. І, мабуть, у нас вже пройшла акліматизація. Просто <laughs> я себе почуваю прекрасно при такій погоді. Напишіть мені, хто в Нідерландах, хто звик уже до такої погоди і хто за нею скучав, хто за нею сумував. Друзі, чи це я одна така, чи нас багато? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Ну, нарешті, нарешті, ця травичка напилася водички, кущики, дерева. І так, знаєте, приємно спостерігати цю оксамитову зелень. Зараз так буйно почне все рости, що тільки встигай косити траву. Ну, це прекрасно, це дуже-дуже добре. Понабираються контейнери на дачі водичкою, і, значить, не буде засухи в Нідерландах. А ось вам, друзі, і Амстердам. Прогулянка по воді амстердамська. Добралися ми ще з вами до одного музею. По безкоштовним квиткам. Людей багато, дощу немає. До музею Райксмузеум. А за дощик пройшов вночі. Ну і як же без квітів і клумб? Це ми обов'язково знімаємо, правда ж? Ще раз наголошую, по безкоштовним квиткам йдемо. Тим, що я вже знімала відео, показувала, як їх отримати. До речі, мені вже деякі відписували, що отримали теж квитки безкоштовні і сходили до музею. Дуже приємно. Ось у нас ще залишився один невикористаний. Перевіряють мій рюкзак. <laughs> Так, ми зайшли. Ось така галерея, де виставляються періодично якісь картини. Весь час якісь нові. Чи туалети безкоштовні? Зараз все перевіримо. Безкоштовно, але черга з двох сторін. Такого значку в туалеті я ще не бачила. Невже хтось кидає в унітаз стаканчики? Хе, шок. Так, взяли папірчик, план музею. Зараз будемо дивитись, які тут картини виставлені. Чи безкоштовно. Але, друзі, не так сталося, як гадалося. Хотіла вам показати картини, експозиції музею, але YouTube не пропускає. Може бути попередження про авторські права, тому там, де є монетизація, не можна показувати такий контент. А це, друзі, я показую вам магазин сувенірів. Теж дуже цікаво подивитися, що тут продається, які сувенірчики можна купити. Мені дуже сподобалися, ця чашка дуже мені сподобалася. От, але все одно я рекомендую вам дуже приїхати в цей музей, в кого є така можливість, тим більше безкоштовні квитки. Так, вони, по-моєму, коштують по 25 євро. Музей дуже цікавий, тому я рекомендую. Флора. З описами. Коробочки з цукерками. Олівці, олівці, чашки. Туристичний сезон в Нідерландах розпочався. Ось такі цукерочки, льодяники. Чашки такі.
Rituals теж, <laughs> будь ласка. Будь ласка. Навіщо йти в магазин, да? Так, хочу вам показати зараз ціни в кафе на каву. Принаймні, ось такі ціни. А я собі хочу замовити ось це фісташкове лате з фісташковим сиропом, молоком, трошки еспресо, фісташковий крем і ще й слагрум. Ось, дівчатка, дивіться. Ось такі ціни. Ну, вище, але не набагато вище. Так, друзі, ось принесли мені фісташкове лате. Ось так воно виглядає. Бачите, печивко з сердечком, три хрестики Амстердам. І ще до нього ось така слагрум. Ось такі збиті вершечки. Всім смачного кавування. Ось так у нас проходять пасхальні свята. Я кажу, місто в місті. І подивитись картини, і подивитись ось таку красу тюльпанову. Дивіться, яка краса. Ось такі високі тюльпани фіолетові і фонтани. Гуляти, гуляти і гуляти. Їде. О, фонтанчика там всередину зайшли. Прикольно. Ой, який підбір тюльпанів. Зараз я поближче сфоткаю моїм любителькам тюльпанів, як комбінувати гармонійно. Зараз поближче сфоткаю сорти. Дивіться, що роблять там, а, всередині. Ха-ха! Ну як же ж себе тут не сфоткать біля цієї краси?
That is beautiful.
Beautiful. Знімаю поближче по сортам. Дивіться, які цікаві тут тюльпанчики і нарцисики. Ось такі якісь ice cream. Високі, бордові, жовті з бордовим чи та з таким з вишневим. Ось такі от рожевенькі, бліді. Ось такі ще Бордові з білим. Ось так. І виглядають вони просто бомбезно. Ну, треба ще ж так підібрати, щоб вони однаково квітли. Я розумію. Ой, дівчата, яка краса. А кому жарко, можна у фонтан. <laughs>